Доброго дня! Вас вітає комунальна установа Зміївський центр професійного розвитку педагогічних працівників і я, психолог центру Хичиян Надія. Сьогодні я розкажу вам використання онлайн-дошки Аnswergarden в роботі вчителя. Які ж переваги дошки Аnswergarden перед іншими дошками? Вона дуже спрощена. Завдяки їй можна отримати відповіді дітей дуже швидко. Справа в тому, що Аnswergarden може працювати, тобто там можна писати навіть з телефонів, коли дитина там пише. Коли можна використовувати? На початку уроку як мозковий штурм, або всередині уроку як розуміння матеріалу, або запитання, або там актуалізації, і дійсно як завершення уроку, щоб зрозуміти, що а, зрозуміли діти. Так? А зараз я вам покажу, як створювати цю дошку. Дошка створюється ось цим плюсом. Якщо вам незручно е, читати на англійській, ви м, переводите сторінку, просто клікаючи на полі сторінки і переводите на українську мову. Це не зовсім необхідно, тому що тут не так все складно. І так, тема. Ну, ми обираємо, наприклад, здорове харчування. Тема. Зараз вам показували просто ті аркуші, які ви вже створювали. На них зараз не можна зайти, тому що я ставила тільки, а, тільки на один раз цей аркуш. Що стосується м, режиму цієї дошки, або це буде мозковий штурм, де багато відповідей може а, надати одна дитина, або це буде класна кімната, де буде одна чи дві відповіді за вашим бажанням. Я завжди обираю мозковий штурм. Так, довжина відповіді – це, на жаль, символи. Тобто це кількість символів двадцять або сорок, це не слова. Пароль і електронну адресу можна вводити тоді, коли ви хочете редагувати ці дані.
Фільтр спаму я не вважаю, що дуже це важливо, тому що ніде більше не буде це посилання, крім те, що там будуть тільки діти. Ну, можна ввімкнути фільтр спаму, щоб не було а, спам, спамерів як таких. Так, що є нижній, верхній і без змін регістри? Це написання тексту. От як буде написано, да? Просто словами нижнього регістру. Це будуть а, великі літери, всі великі літери. І без змін будуть і такі, як написали, так і будуть написати. Ну, для мене такий момент, це ж таки верхній регістр. Далі, що стосується видимість. Чи довго буде існувати ця дошка? Може, тільки годину. Ну, один день стоїть на а, замовчуванні. І ми створюємо цю дошечку. А, що ще цікаве? Ось створюється ваша дошка, тобто ви а, працюєте, наприклад, в Google Meet або в Zoom, а, задали запитання, у вас відкривається в браузері це запитання, ну і ми пишемо, наприклад, діти пишуть, да? Справа в тому, що і я можу там щось там додати. Це анонімно, ви не бачите, хто це говорить, оцінку не поставиш, але а, розуміння, чи зрозуміли діти, відразу буде. Так? Далі, ось бачите, якщо хтось написав те ж саме з дітей, тобто двоє дітей написали слово «спорт», то слово «спорт» стає трішечки більше за інші слова і показує кількість людей, які відповіли так само. Так? От. А інколи дещо там воно тормозить, і треба просто оновити сторіночку, так? Щоб далі можна було писати. От давайте ще раз спорт напишемо, бачимо, наскільки він став великим. Бачите, так? І от підсвічується кількість, кількість людей, які відповіли так само. А далі, Воно ще може, так, воно ще може їх так приємно складати у такі, бачите, такі хмарки. Цю хмарку можна потім скріншотом забрати і на наступний урок показати. Але хочу сказати, що діти дуже бажають подивитися на те, що ж вони там написали. Тобто ми вмикаємо демонстрацію екрану і показуємо, а ви писали те-то й те-то. От. Ну, начебто все, що стосується а, дошки Аnswergarden. Якщо будуть запитання, пишіть. А для того, щоб отримати сертифікат, вам треба перейти за посиланням нижче і відповісти на декілька нескладних запитань. Дякую за увагу. Чекаю ваші відповіді для того, щоб отримати сертифікат.